Привіт всім! Ну що ж, я на Порт де Версай, де цього року, як і щороку, проходить виставка Aiguille en fête, свято голки. І цього року вона в сьомому павільйоні. Вона тут найчастіше. Я вже всередині. Запрошення на виставку мені надіслав журнал Création point de croix, за що я їм дуже вдячна. Сподіваюсь, виставка мене не розчарує. Підходжу до стенду паризьких вишивальниць, запитаю, чи можна знімати, тому що раніше вони не дозволяли. Ну, мені дозволили. Я представилась, сказала, хто я, і вони сказали, що я можу знімати. А це все завдяки моїй другій сторінці, де я поширюю новинки від різних французьких дизайнерів. Стенд, як завжди, класний, але цього року вони його ділять із журналом Création point de croix. Мабуть, заради економії. Création point de croix продавав не лише журнали, а й супутні товари, рушнички, тримачі і все те, що він пропонує для продажу на своєму інтернет-сайті. Такі рамочки. Мені дуже сподобався стенд Au vers à soie. Ви знаєте цього виробника завдяки шовку, який він виготовляє. І ось лише подивіться, яке плаття розшите вручну цими шовковими ниточками. Мені дозволили його зняти. І вони представляли різні наборчики в традиційній вишивці. Все вишито шовковими різними ниточками. Ось їх тут багатенько різних наборчики. І дуже-дуже багато ниток, металіків. Мені порадили, який металік використати, щоб замінити DMC Діамант, яким, ви знаєте, дуже-дуже важко шити. Якийсь новий є для мене німецький виробник. Я, здається, їх вперше бачу. Зараз ось вона показує на телефоні, як вони називаються в соцмережах.
Thank you.
Якщо вас це все цікавить, ви можете їх знайти і подивитися. Але роботи цікаві. Ну і мій один з улюблених стендів від Lilipoints, вірніше, це все стенди Ізабель, Point à Point, у неї є сайт. І з нею була і Кароліна, дизайнерка, власне, Lilipoints. І ось новинка Мімоза. І ще була одна новинка Мадлен. До речі, всім, хто купував схему з Мадленою, давали справжню мадленку, печиво мадленку. Вони також продають оці всі рушнички, заготовки під підноси. Дуже красиво. І ось подивіться, яка вишивка, така дуже делікатна.
Здалеку, якщо дивитись, навіть не скажеш, що це вишито. Каролін пояснила, що вона використовує напівхрестик і хрестик для рельєфу. Ще один незнайомий для мене виробник, італійський Роваріс. До речі, жіночка дуже пристойно говорила французькою. Я про них точно чула, але якось це все пройшло повз мене. Були такі тканини ручного фарбування, але зовсім не дешево. Такі роботи досить красиві, мені сподобалось. І теж було багато різних супутніх товарів, такі заготовки ось для гольничок, були пошиті подушечки, гольнички, красиво оформлений стенд такий зі смаком. Так що, якщо вас цікавить, придивіться. Був невеличкий стенд з дизайнами від Jardin Privé і також з дизайнами від Adeline Creades. Це традиційна вишивка шовковими нитками. Дуже незвично виглядає, красиво. Я ще ніколи нічого не вишивала.
На виставці ще проводять різні ательє по в'язанню. Ось тут різні види в'язання. Як ви бачите, вже практично всі, немає місць. Ось залишилось два, де ще є місця.
Прекрасний стенд від Дамського щастя. Ось якраз ви бачите дизайн, який вишиває Маша Love to Stitch. Я пам'ятаю свої емоції, коли я вперше побачила їх стенд із подушкою цією, яку я вишила в минулому році, із цими дизайнами чотирьох сезонів. Ну, ціни там, звісно, теж відповідають тому, які роботи представлені. Один з моїх найулюбленіших стендів Дженіфер Лентіні Une croix le temps d'un thé. Я часто показую її роботи, дуже вони ніжні, делікатні. Дженніфер представила три новинки. Hello Spring, це в неї така серія вже з чотирьох сезонів, мімозу в бідончику і триптих іриси, які вона створила разом із двома іншими французькими дизайнерками. Рамочки, які ви бачите, це робота її батька Ніколя, який завжди її супроводжує на виставках. З цього року Дженніфер буде присутня лише на паризьких виставках, ну, ще вона буде в Комп'єні, а це більше виняток, тому що вона не може прожити на заробітки від продажу схем, і вона вимушена була вийти на роботу. Дуже багато піратства і такий результат. Fils à Soso, вона є авторкою однієї з частин триптиху з рисами, ось якраз ви його бачите.
Я не скажу, що я фанат її дизайнів, але крім схем вона ще фарбує тканину і ниточки, і мені дуже подобаються її тканини. Я, до речі, купила одну. Ця паризька виставка буде останньою виставкою в Парижі для Софі.
Non, vous n'êtes pas dans le
Відтепер вона братиме участь лише в провінційних виставках вишивальних. Я трішки в кінці розкажу, чому так вийшло і що вона не одна, яка прийняла таке рішення. На цьогорічній виставці було два німецьких продавці. Ці повинні були брати участь ще в 2020 році, але із-за ковіду виставку було анульовано, місце було оплачене, тому вони приїхали в цьому році. Вони продавали моделі від UB Design. Ще один прекрасний стенд від Мартіни Ріжад. На жаль, Мартіна зовсім недавно перенесла дуже тяжку хворобу. Я щиро сподіваюся, що в неї все буде гаразд і вона надалі зможе нас радувати новими дизайнами. Для Мартіни теж це буде остання паризька виставка, тобто в листопаді на Création et Savoir-Faire її вже не буде. Вона буде їздити лише по маленьким виставкам. Ну ось, ви бачите, які в неї життєрадісні кольорові дизайни. Мартіна дуже хороша людина, ми з нею спілкуємося не лише на рукодільні теми.
Tu as le droit de te lever, de lui tirer ses aiguilles.
Конкурс на швидкість в'язання.
On ne dira rien, les règles, c'est nous qui le faisons.
Треба зробити 250 петель за одну хвилину.
Je te donne un joker, elle n'a pas entendu. Est-ce que tu es d'accord avec cette règle?
Суазік показала майбутню новинку, тому що схема вишита, але ще не відмальована. Я її про себе назвала незабудкою. Дуже класна, мені дуже сподобалася, я її роздивлялася довгенько. Ну і інші дизайни від Суазік. В цьому році на цій виставці вона представила дві зовсім новинки-новинки і дві відносні новинки. Вони вийшли ось десь місяць, мабуть, тому. Оцю ось парижаночку вишиває Гульнара в нашому СП, літери, які ви знаєте, регата. Я коли підійшла до стенду Садів Нани, Крістіан мені зразу сказав, що вони подарують мені регату. Регата велика, 40 на 45 сантиметрів. Це ось теж новинка. Дуже красиві кольори і дуже багато металіку. Щось у неї в останніх дизайнах металіку більше, ніж звичайних муліне вже стало. Оця ось фея півонії, яку вишиває зараз Ксюша.
Колону Моріс, яку я запланувала собі на цей рік. І дизайни від UB Design. Також вони продають Luca Création.
А тут окремо виставка присвячена 203 рокам заснування Au ver à soie. Au ver à soie, я думаю, багато хто в Україні знає завдяки шовку, яким, зокрема, вишиваються дизайни від Марі Терез. Ну і я бачу, що дівчата регулярно купують, може для мірабілій, чи не знаю, просто уявіть, 200 років вже існує це підприємство. Ось перлинний шовк, парижський шовк, овальний шовк, шовк гобелін, шовкові стрічки, шеніль. Мабуть, є так і є нитка, шеніль. Взагалі це гусінь. Алжирський шовк, сюрфін. Сюрфін — це такі дуже тонесенькі ниточки, я їх використовувала в дизайнах Марі Терез. Шовк 1003. Металіки. До речі, металіки Au ver à soie набагато приємніші, ніж металіки Димс. Шерсть. Теж soie. Ось ще такі катушечки. І ось, що з ними тут можна створити. Друк на тканині, оздоблений вишивкою. Знайти ось такі витвори. Ну і посередині є ось такі кулі, в яких теж виставляються вироби, вишиті шовком. Дуже красиво. Не знаю, наскільки гарно видно через цю кулю, але неймовірно красиво просто. Взуття. Ось такий одяг. Сумка.
Ça va assez vite, elles sont rapides. Hein. Elles sont rapides.
І ось як вишивка використовується в haute couture, у високій моді. Від Жюльен Фурньє.
Ну, звісно, погано видно, але закрили від відвідувачів, тому що люди трогають, тим більше це все без нагляду.
Стенд моїх друзів, ательє Bonheur du Jour. Вони виготовляють ось такі декоративні гудзички, дуже красиві, які дуже класно виглядають на вишивках.
Мої улюблені гудзички від ательє Bonheur du Jour. Bonjour. Bonjour. Vous allez bien? Et vous? Ça va, merci.
У них дуже цікава історія розвитку. Це був невеличкий сімейний бізнес, але вони почали постити свої фотографії в соцмережах, і їх побачили японці спочатку. І японцям ця тема так зайшла, що вони почали їх запрошувати на виставки в Японію, почали дуже багато купувати, і так вони вийшли на міжнародний ринок. На жаль, для цієї компанії цьогорічна паризька виставка теж стане останньою. Вони пояснюють це тим, що в них повністю пропадає бажання, мотивація працювати і створювати щось нове. А вони, перш за все, художники, а не комерсанти. Ну і ще одна сумна новина в рукодільному світі. Я думаю, багато з вас впізнав ці ножички, які у Франції продають по 230-240 євро, а в Штатах по 500, по 600. До речі, зараз на стіні ви побачите величезні ножиці, які використовують мери, щоб перерізати стрічку. Так ось, оцей дядечко, якого ви бачите на фото, це дідусь, це батько людини, яка продає зараз їх. Він пережив інсульт, і після інсульту він, на жаль, більше не може займатися виробництвом. І неможливо знайти когось, хто викупив би підприємство, тому що дідусь був пенсіонером, а він міг присвячувати цьому багато часу, не задумуючись про заробітки. І зараз мало хто може робити те, що робив він, вручну і за такі відносно невеликі гроші, тому що це дійсно такі унікальні ножички. Стенд Des histoires à broder. Я думаю, багато з вас впізнали знайомий стиль, а все тому, що дизайнеркою для цієї компанії теж є Вероніка Анжанжі. Тут багато готових речей теж. І ось ще кілька сумочок від Bonheur des Dames. Ну і ось сюрприз, який я обіцяла. Сюрприз в тому, що ми зустрілися з Леною Луцковою, яка приїхала з донею на виставку.
Я вже вдома, розбираю покупочки і трошки хотіла поговорити про те, що ви зараз побачили. В цілому виставка мені сподобалася, тому що були всі ті, кого я хотіла побачити. Вишивка була присутня досить достойно, я б сказала. Але багато невтішних новин, і вони заключаються в тому, що для садів Нани, Fils à Soso, для Ательє Bonheur du Jour, для Мартіни Ріжад це буде остання паризька виставка. Чому? Мене багато хто запитував, чому. Тут дуже багато причин, і одна з них – це причина фінансова, тому що участь у виставці паризькій не дешева, і щороку вона зростає на 30%, це дуже багато. І разом з тим учасники скаржаться на якесь байдуже відношення до них з боку організаторів, що місце коштує дорого, але вони в останній момент можуть змінити розташування їхнього стенду, тобто всунути їх, куди їм заманеться. І що ціна за стенд однакова, скажімо так, і для продавців професійних машинок оцих для вишивання, для шиття, які коштують тисячі євро, і для продавців схем чи гудзиків, які коштують там 5-10 євро всього лише. Ну і плюс дуже багато людей, дуже велика кількість людей, які приходять не лише за вишивкою, а там і за шиттям, і за в'язанням. І тому, от як пояснила власниця оцих гудзиків Ательє Bonheur du Jour, вона каже, що я просто втрачаю натхнення, мотивацію, у мене пропадає бажання створювати щось нове. І я, каже, цього боюся, тому я хочу їздити лише на ті виставки, на яких мені комфортно і де мене цінять як творця, а не просто як когось, хто приносить гроші. Дженіфер Лентіні, навпаки, буде присутня лише на паризьких виставках, тому що, на жаль, ситуація така, що хтось скуповує її схеми і або зливає в інтернет безкоштовно, або їх продає на сайтах типу Etsy за 30-40 центів. І це дуже б'є по її моралі, по її бажанню створювати щось нове. І фінансово вона не витягує, тому їй прийшлося вийти на роботу. А ви знаєте, що найманий працівник, він не може розпоряджатися своїм часом як людина, яка працює сама на себе, тому, звісно, вона не може там раз в місяць брати відпустку, щоб їздити на якісь виставки. А от двічі на рік, щоб з'їздити на Паризьку, звісно, вона може.
Так що, на жаль, отака от ситуація. І враховуючи це, я, чесно кажучи, поки що не готова сказати, чи буде в мене бажання їздити на паризькі виставки. Буду дивитися, хто буде на них присутній. Якщо там буде лише одна Дженніфер, ну не знаю, чи варто ради одного стенду їздити. Гарна новина в тому, що Сади Нани, які вже йдуть на пенсію, на жаль, багато хто вже підбирається до такого віку, коли вже треба виходити на пенсію. Так от, вони знайшли того, хто викупить підприємство і буде продовжувати те, що вони робили. Вони ще не знають, хто це, вони сьогодні повинні були з ним зустрітися, але я все-таки сподіваюся, що ця людина буде така ж пасьйоне, є таке слово французькою, але така захоплена тим, що вона робить, тому що Сади Нани – це не лише великий вибір французьких і німецьких схем, це не лише офіційне представництво Цвайгарт у Франції, але це ще оцей такий сімейний бізнес, коли ти можеш підійти до людей і запитати, як вони, як їх сім'я, як у них справи. Французи дуже таки цінять. Я дуже на це сподіваюся. Так що подивимося, почекаємо. Ще в жовтні в Комп'єні саме вони будуть присутні, а тоді вже побачимо. Але для них теж це була остання паризька виставка. До речі, завдяки ковіду <laughs> вони ще протягли 2 роки, тому що ще в 2020 році вони оголосили, що це буде остання виставка на сьогодні. На сьогодні, а на сьогоднішній день. От. Ну і я розказувала про ножички, ці cisellerie de Nogent, що вони теж закривають підприємство, тому що нікому виготовляти ці ножички. А якщо хтось знайдеться, якийсь майстер, то цей майстер навряд чи захоче створювати на 100% продукт ручної праці. Це все роблять машини, сталь дорожчає теж. Тобто, якщо хтось і продовжить, це вже буде не настільки унікальна ручна робота, і вона не коштуватиме 200 євро, а буде як мінімум вдвічі дорожче. Ну, от ситуація така. Проблемою цієї виставки ще стали забастовки, які у Франції тривають із вівторка, тобто з вівторка і до кінця тижня, тому що дуже багато людей не змогли приїхати через відмінені потяги. Саме така ситуація сталася в моїх подруг, які повинні були приїхати з Бретані, їх із інших куточків Франції. Їм буквально за 3 дні до початку виставки анулювали квитки.
І заміни не було. І я говорила з усіма дизайнерами, і всі кажуть, що так, дуже багато хто не приїхав. Хоча ця виставка взагалі обіцяла бути якраз дуже такою вдалою, успішною. Я теж помітила, що в суботу, коли я була, було менше, вибачте, людей, ніж завжди їх в суботу є. Тому що в суботу люди не працюють і завжди їх дуже-дуже багато. Ну, я дуже була рада зустрітися з Леною. Ще така комічна ситуація вийшла, тому що ми домовилися, що я приїду на відкриття о 9:30, тому що я люблю, коли менше людей є, щоб спокійно поговорити з усіма знайомими дизайнерками і дизайнерами. І Лена не відповідала. І я так і подумала, що, можливо, в неї немає інтернету чи немає зв'язку. Я собі ходила там спокійно, купувала, роздивлялася. А тоді я підійшла до стенду Atelier Bonheur du Jour, і так як ми дуже добре знайомі, вони мене пускають за прилавок, щоб я могла пофотографувати, познімати. І от я там щось знімаю, і я чую, як хтось позаду англійською <laughs> запитує «How much?». І я повертаю голову і бачу, що це Лена. І от так ми зустрілися, і Вірочка, доця Лени, там просто зробила фурор на виставці своєю посмішкою, такою шарман. Всі на неї дивилися, у всіх піднімався настрій. Просто було дуже смішно з нею ходити. Коли ми підійшли до садів Нани, Лена пояснила, що вона дуже любить людей в окулярах, а в садах Нани всі були в окулярах, і вона почала їм роздавати повітряні поцілунки, і вони там просто розтали, вони витягли телефон і почали її знімати. Було дуже-дуже мило. Ну що ж, я сподіваюся, що вам сподобався мій коротенький огляд цієї паризької виставки 2023 року. Я вам бажаю сили, витримки, не забувати допомагати, і хто як може, донатити по мірі можливості, підтримувати наше військо, тому що вони ведуть нас до перемоги. На все добре, па-па!